Третя секція, двадцять перше січня двадцять п'ятого року. Хочу пробігтися швиденько. Це другий поверх. Тут, здається, без змін. Поки що, да, тут без змін. Взагалі, всі ваші заяви без змін. Всі ваші заяви без змін. Тому навіть нема що показати. Буду заходити далі. Зараз ми пройдемось. Там роблять внутрішнє оздоблення. Я хочу показати. Третій поверх. Бачите, тут так. Так воно є. Вони вже навезли а, гіпсу, щоб робити. Мені невідомо, ви розумієте, люди кажуть, а, те, що оце все потрібно знімати, тому що воно набралось грибка. А, вони про це кажуть. Але тим не менш, я не бачу, щоб вони займалися демонтажем. Бо це третя секція. Тут є вже проводка, штроба на неї є проводка а, зроблена. І вона стоїть без даху, вона не обігрівається. Тут ніхто не буде знімати оце. Не буде. Не буде. І е, наявність наших меблів – це лише привід. Привід для того, щоб нами прикритися. Я, звісно, баришня наївна, але не зовсім дурна. Тільки я вже в мене не вистачає сил з ними сваритися.
Точно так, як мені. Вікно не замінили, а вже зробили барашек. Четвертий поверх. Вон щось там будуть робити. Добрий день.
Добре.
Ви вже працюєте тут, да? Це ви вже будете робити штукатурку?
Так.
А нема даху, воно намокне, протече. Що буде з нею?
Це
Да, я питаю просто, що буде в результаті з цією штукатуркою?
А коли, ну, я не. Просто ми тут два дні працюємо. Нам не казали, що дах.
Ні, ви мені просто...
Дах, е, воно має при... <laughs> буде- воно тече, дах не. Коли дощ йде, то тече все туди.
Нема даху.
Я вас зрозумів. Я задав.
Ну, що буде з нею? Це ж погано, правда?
Це дуже погано. Я зараз е, запитаю, якщо тече, то це погано.
Ну, тут
Якби якщо воно повністю тече іменно по квартирам, ну це не.
по вентиляційним каналам все добре тече.
А якщо по каналам просто тече.
Ззовні, ззовні. Мокрі стіни, ззовні. Калюжі стоять на нові стяжки, все є. Дякую. Я просто хотіла запитати, чи погано це, чи ні.
Ні, якщо воно буде іменно повністю везде все текти, якщо по каналам іменно туди буде текти,
Ні, не внутрі вентканала, а снаружи течет.
я зрозумів.
Стіни мокрі, пол мокрий, жаби квакають. І так, це в мене четвертий поверх. Як бачите, хлопці вже прийшли працювати, гріються. Тут, тут, от я вам кажу, ніхто це не зніме. І воно було мокре, і ніхто це не зніме. Ніде не потрібно було знімати, вони знімали. Тут оце така якість роботи проводки. Це, до речі, тут була, напевно, раніше проводка, але треба було здвинути на оце двадцять сантиметрів чи п'ятнадцять. Це ж, бляха, принципово.
Маячки. Добрий день.
Добре.
Ой, из этих песен могут. А як ви будете працювати в цій квартирі, де є...
Що що?
Як ви будете тут працювати, де є вже тепла підлога і а, вона ще не накрита?
Все до хлопців, я електрик, до хлопців звертайтеся.
Я сюди, звісно, не заходжу, але власнику дуже рекомендую. Зараз піду спитаю.